Дніпро гуде метро, і рибонці не спиться, і журиться старий Дніпро, і сон Дніпро і сниться, Що я у водах дивна січ, де рибки плавничками видзвонюють, як день, так ніч, на наші шабельками. Вони готуються в похід іти, щоб річку захистити, бо всі забруднюють її і рибкам ніде жити. Бо знай моя дитина, знай, ти знати це повинна, не для рибок, рідний край це їхня Україна. Тепер тебе питаю я, мій хлопчику чудовий, чого стара твоя, чи коник твій готовий, щоб захистити ліс від сліз і рідну нашу річку. І те подвір'я де ти зріс, і і лисичку. Ну що ж, я бачу, ти козак. Ти серце, раденько, хоробре. Ти підростеш і твій коник теж, і все в нас буде добре. А поки спати лягай, вже рибка засунає. І синісний старий дніпро на хвилях.